Ну що, сьогодні закриваю літній гештальт. Пора. Дякую всім, хто зі мною, хто слідкує за інстаграмом, до речі, там я більш активна, тому підписуйтеся. Тож, закриваючи літній сезон колекцією мрійливих вод від Sisley, дуже особлива і багатьом до смаку ще з 2023 року, як вийшла ця колекція. Як описано на сайті, ці аромати виражають уявне місце, де натхнення стискається, об'єднується різними поколіннями родини Дорнано, творців Sisley. Це такі абстрактні сади, води, поливашки. При тому вони дуже цікаві, досить самобутні, якісні. І з легкістю є глибина, характер. Якби це був живопис, то це був би якийсь імпресіонізм таких тьмяних, блідих відтінків. Тут у мене стоїть два флакончики. Я про них в кінці розкажу, про власні фаворити. Ось цей корок, кришечку, що бачите, оточує кольорова стрічка, залежно від аромату, робота польського скульптора Броніслав Кшиштоф, якщо я правильно запам'ятала. Він, до речі, є творцем інших кришок і Суа де Лун. Це чарівно, напевно, один з улюблених флакончиків. Концептуально воно так файно передає цей шипер, гру контрастів. Взагалі, ставте лайки усі, хто любить Sisley. Я знаю, що поціновувачів дуже багато. Це реально бренд, в якому кожен аромат, ну, дійсно якісний, гарний, багато культових робіт. І порівнюючи, наприклад, колекції різних водичок, поливашок, одеколонів, то саме оці мрійливі води Sisley улюблені. Тож літо хотіла завершити з прекрасним і так само піти у вересень, спокійно ними теж можна користуватися. 4 аромати у мене буде в семплах. От. Oh no. Моя собака дістала піщалочку. Перший аромат Le Rivier d'Isère. Свіжий жасмин, сповнений сонячного сяйва. Отак от прекрасно. Ох, і наскільки це теж витончено та легко. Ці парфуми пахнуть мені як сад супроти часу Олівії Ленг. Книга червня в нашому парфумерно-книжковому клубі «Блотері між сторінок». До речі, хто кого цікавить, хоче доєднатися, пишіть мені в Директ або Асі Волянській. Це нонфік, і тут якраз сад описується там з точки зору мистецького як дослідження, такий от доробок великий у мистецтві, поезії, в залежності від епохи, періоду там, і як це пов'язано з колоніалізмом. Сад як окремий світ, де можна відновитися. Ти як не тікаєш. Це, я пам'ятаю, якась там цитатка від реального життя.
а просто створюєш таку приємний осередок для себе, альтернативу. І як і ці аромати з цієї колекції, вони наче от ти десь там далеко трояндовий кущ, трошки зелені, багато кисню, і ти спокійно попиваєш філіжанку чаю, чашечку. Цей сонячний сяючий жасмин, наповнений киснем, прохолодою, цитрусовою гіркотою, тут наче троянди, вони також розсіюються у цьому повітрі, буквально трояндові кущі десь здалеку. Такий трохи чайно-фруктовий, зелений чай то також є в піраміді, і саме цей жасмин, він не сверблячий такий білоквітковий, а більш у цю чайну сторону, мені це дуже до вподоби. Та, це дуже добре брати бобри. От прям такий тендітний, і зелениночка така освіжаюча, і трішки трояндових оцих голочок, наче бергамотовий чай трішки відтіняє. От буквально ця Олівія Ленг, яка описує, як вона там в кінці попиває вже у своєму саду цей чай, отакий пейзаж собі можна уявити, він твій, та трохи такий медитативний вайбік. Абсолютний лайк, звучання не таке унікальне, характерне, що ні з чим не сплутаєш і ні на що це не схоже, це просто дуже добре. Наступний Le Rivier d'Ikar. От, мастикове дерево на виворіт. І мені він так подобається на блотері, а на шкірі дуже запудрюється. Хоча це все, бо тестила влітку. Ці семпли замовила ще у червні місяці, і оце налаштовувалася на відео, але не дуже приємно. Свіжа цитрусова пудра мені домінує. Хоч тут є і гірчинка певна, і це, знаєте, а-ля Grey Flannel з його іононовою пудрою, от щось таке вінтадж. Якщо ви звикли і ваш ніс нормально сприймає ці аромати, не занадто милкими, то 100% треба тестити. Мені подобається Grey Flannel, і якщо Grey Flannel більш цупкий і збитий, як такий жакет з шорсткий, не знаю, то цей бадьоро, хочеться сказати, якось молодо піднесено. Тут на собі, коли носила і так трохи абстрагувалася від цієї милкості, з'являється в ньому такий тьмяний, ледь меланхолійний вайбік, чому і хочу його поносити у прохолоду, і навіть би купила поменше об'єм. Неочікувано, бо з першим затестом він мені, один з найменших, хто запам'ятався, сподобався, а потім я його розсмакувала. В цих ароматах дуже красиві, якісь мускусно такі от бази якісні. Вони наче розкриваються, вони з одного боку прості, вони дуже легкі, ними можна обливатися.
І разом з тим, от щось в них є дуже особливе. Цей Ікар точно от аромат весни. От він за атмосферою якогось от переродження, початку нового життя, лісу, коли пробуджується от ця вся тематика лісова. І знову це така собі класична якась структура, знайома, тим не менш це дуже добре. І переходимо до наступного Le Rivier d'Alma. Ірис між водою і льодом. Крижаний ірис вже багато хто для себе знайшов серед баньта. Альма хоч за піраміду на Ізу ту схожа, ну трішечки, якщо подивитися перелік нот, хоча він найбільш сонячний за звучанням. Він навіть з такою ледь кислинкою, але наскільки приємно, що ця кислинка, вона не гостра, від неї, ну, знаєте, не в'яже язик. Такий асоціативно жовтий, яскравий, лимонний пшик на старті, ледь льодяниковий. Тут я відчуваю цей натуральний лимонад, ледь гіркий, кисленький, і який розкривається і більше підтримує, наче оця свіжа зелень. Ця зелена гірчинка, вона навіть урівноважує, дуже гарно. І, до речі, без цукрових домішків, як можна собі домалювати в лимонаді, тут він натуральний. І зелень. Зелень тут дуже конкретна, а буквально стеблова, ледь водяниста така, хрумка. Комфортна гра, звучить дуже парфумерно, акварельно, так витончено. Можна уявити у водах Сержа Лютанса, до речі, водички. До речі, точно, це, напевно, за градацією. От води Sisley, а потім води Лютанса. Перелік улюблених колекцій поливашок літніх, от 100%. Тож, власне, як і попередні аромати цієї лінійки за легкістю звучання, так само можу сказати, і при тому, та, це дуже добре. І останній семпл Le Rivier d'Eliya. От, тропічний букет після дощу. Найбільш квітковий для мене. І він білоквітковий. Тут є і тубероза, і жасмин. І так, він за характером цієї колекції не перевантажений, дуже легкий. Тут теж ця спрінг така атмосфера піднесена, що от воно таке ширяє в повітрі, ледь персиковим відтінком, хоча персиків, ну, там нема в піраміді персиків. Я потім подивилася, дуже, до речі, красиве оформлення сайту з цими муд-картинками. І оцей опис, що тропічний букет після дощу, вже після побачила. От персик або абрикоска така не солодка, геть не солодка, зовсім нуль цукру. На кшталт оці сяючі ночі від Сержа Лютанса, целофанові сяючі ночі.
І от там от є такі меланхолійні білі квіти з абрикосками. Він інакший, але от щось тут таке фруктове дуже приємне є. І квіти білі, вони виразніші. Але все одно кисень, якась урівноваженість в ньому присутня. Глючить мене як на щось, знаєте, дуже якісного догляду за тілом. От щось таке після душу наносячи. Це приємно, ненав'язливо, з лоском, так тендітно і універсально. Та, дуже добре. Це поклик, вона мене кличе. Мінімалістичним його не назвеш, скоріше тендітним. Тут все одно є оця така багатошаровість, глибина, все, коротше, присутнє. От я прям співаю серенади цим ароматом, всі послухають, такі наче очікуючи чогось геніального, але зауважу, що їх ліпше наносити на ручку. От на ручку на собі поносити, відчути зі сторони, бо дійсно з блоттерів дещо, особливо в магазині, може здатися як, ну, чимось таким от, ну, посереднім. Посереднім, вторинним, але це не так. Ну що, завершую улюбленими. Перший отака от велика соточка, двокольорна герань Hubert, де Hubert. Перепрошую за свою французьку, вважається чоловічою трояндою. За описом на сайті. Хто сказав? Хто сказав? Троянда, значить. Та, тут є ця герань, але я для себе його визначаю як м'яту. І взагалі в цьому ароматі знайшла для себе ідеальну м'яту, більше, ніж навіть від Джеймса Хілі, оця м'ята з зеленим чаєм. Ну, там, власне, зелений чай, воно все дуже натуральненько, дуже гарно, якісно. Але от все одно цей зелений чай. А тут геранька, дубовий мох, воно додає оцієї шорсткості, парченості. І, до речі, така от сторія. Дуже популярний аромат You're Someone Like You від Etat Libre d'Orange. Багато поціновувачів, от мохіто, ідеальний мохіто, прекрасна м'ята. І декому вона була засолодка, саме трояндова. От я так відчувала, що, ну, спостерігаючи за відгуками, хто як оцінює той аромат, чи занадто солодким, чи от ідеальним мохіто. Я от до категорії от мохіто відносилася, але зараз з часом він мені почав дуже солодити і взагалі на собі не сприймала, тільки зі сторони. І думала, ну, все, треба знайти свій свіжак, оцей м'ятний. І якраз натрапила на нього, бо спершу оця Арія запала в душу і якось оминула цю м'ятку. Але м'ята тут дуже гарна, вона дуже гостренька, шорстка, з листочками, перетертими голочками і цієї дзвінкості, ну, все працює на цю дзвінкість і гостроту. І геранька, і дубовий мох, і герань вона теж додає такої металічної солодинки.
Познайомтеся, це Лутієн. Він як справжнє цуценя все гризе.
Ні-ні-ні.
Тож, хто шукає м'яту, якось думала взагалі записати добірку м'ятну, зробити, але я не знаю так багато гарних м'ятних ароматів. Поки що для мене оцей від Sisley ідеальний і вам щиро раджу.
Ні, чекай, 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 зараз я тобі відламаю.
Тож завершую улюбленим арією, і оце у рік випуску 23-го, коли ми збиралися на парфумерні посіденьки. Восени мене познайомили з цією арією, і це було просто щось неймовірне. Це була любов з першого занюху. Аромат описується як гострий та чуттєвий османтус. І тут дійсно як квіткова, фруктова, така от складова османтус, вона дуже характерна. Але для себе знову його визначаю як імбир. Як ідеальний, гострий, такий ніжний імбир. Нота імбиру, вона така досить специфічна, інколи додає надмірної такої гостринки, дещо кулінарної навіть. А тут, ну, все ідеально, все просто зійшлося і до бази, як він розцвітає так ніжно, так делікатно фруктово і з цією пряністю, цитрусовістю. Все наче працює на цей імбир. Як попередній м'ята, мені здається, якщо з попередніми ніяких суперечностей не виникає, там з підписами тропічний букет, якийсь там ірис, жасмин, то тут я б виділила м'яту, а в цьому імбир. Хоча, звичайно, османтус, персиковість така фруктово-абрикосова, вона прекрасна. Тож, завершуючи, що скажу так загально. Всі ці аромати, якщо ви шукаєте делікатних парфумерних садів і не відгукуються ці сади Ермес, чи там поливашки здаються занадто, ну, простими такими, мінімалістично, шик розсіялися недовготривалими, то в Sisley якраз точно може щось відгукнеться. Якщо попередні, оці перші, особливо в семплах, в них є таке трішки вінтедж, ретро, щось таке класичне, з шиприночкою десь одеколончиком пахне, але воно дуже якісно, гарно. Це не просто таке філософське усамітнення в саду, навколо природи, зелені, квітів, і воно так все прохолодно об'єднується, надихає. Воно ще й парфумерно. Є в цих роботах якась вишуканість, елегантність для мене. Напишіть, до речі, які у вас улюблені аромати з цієї колекції. Тож на цьому все. З поверненням на цей канал. Дуже рада буду почитати ваші коментарі, обов'язково ставте вподобайки. Якщо не знаєте, що написати, можна просто залишити серденька, щоб підтримати.
Це відео та канал. І я повертаюся з осінніми скоріше добірками. Думаю, зняти, напевно, літні фаворити, чим користувалася, але ці аромати не дуже літні, тому я не знаю, подивимось. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! Скажи всім, всім пока! Всім до побачення від Луті.